Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці в наявності, будь ласка, запрошуємо. Я неодноразово говорив, що техніка підвозиться, поступає. Ось йде вигрузка. Вон стоїть фура. Приїхали Донфени з кабіною 404 G2. Приїхали РД 40. Ось іде вигрузка техніки. Так ми отримуємо техніку. А потім вона їде до своїх власників. Будь ласка, запрошуємо всіх придбати собі сільськогосподарського помічника та сільськогосподарське обладнання. Дякую.